Всім привіт, любі друзі! І я вирішив сьогодні позбавитись всіх клонів. <clears throat> Ви робите ось такі таблички з написом "Бунт слава проти клонів". Після того, як ви це робите, залишаєте їх на видному місці. Вот так. Слава проти клонів. І, і можете робити ось такий прапор. Це мій. Я запускаю цей бунт, щоб позбавитися всіх клонів. Всіх на, з написом Макс Топ один один. Ой, Макс Топ. Макс. Вірніше не Макс, а як цей нік називається? Та прочитайте табличку. Дурні, прочитайте табличку. Коротше, ви маєте просто бити з оцих от моїх клонів з написом "Слава Україні" або код сто ка. З цими двома написами ви маєте кіляти ігроків в першу чергу з таким написом. Всі, хто на мене підписаний, будь ласка, робіть це. Тому що зараз це буде дуже легко. Поки всі не можуть відійти від радості обнови в Chicken Gun, ми будемо, ми переб'ємо, ми трошки почнемо дубаситись цими челами. Трошки, щоб їх хоча б трошки перебити. Тому що моїх клонів буде неймовірно багато. І щоб трошки пройшла зачистка цього, нам просто треба це зупинити. По-інакшому не буде. По-інакшому в мене создається кучу клонів, і ви не узнаєте, де я, а де хтось інший. Я вам навіть свій скін не буду показувати. Але коли в мене бунт клонів, я ось таким скіном. Бунт проти клонів наш. Всім пока!